Вітаю, друзі. Ну що, влада вирішила йти по найгіршому сценарію. Вчора написав, що за всіх учасників схеми, які їх взяли під варту по справі Міндіча, товариш Зеленського буде дуже швидко вносити застави. При цьому у жодного з них, хто не втік і був затриман, нема таких грошей, щоб внести заставу. Але Міндіч робитиме все, щоб витягнути їх з-під арешту. Олігарх Зеленського буде намагатиметься врятувати своїх людей, щоб вони вийшли з-під варти, а не дали покази, перебуваючи під арештом. Тому обов'язково треба, я казав, перевіряти походження грошей. І от ми спостерігаємо те, про що я казав вчора, сьогодні так реалізується. Вчора суд обрав запобіжний захід Лесі Устименко, це підозрюване розкрадання грошей Енергоатому, і ще іншим людям, там Ігор Фурсенко був підозрюваний, Ігор Міронюк, Дмитро Басов, трохи раніше була ще Людмила Зоріна. Так от, всім ним була обрана арешт і запобіжний захід. Вже почали витягувати. За двох працівників цього бек-офісу у справі про розкрадання в енергетиці, за Лесю Устименка і Людмилу Зоріну вже внесли заставу. На рахунок Вищого антикорупційного суду України якась невідома нова фірма, так, ви вгадали, внесла ці гроші. 25 мільйонів і 12 мільйонів гривень, відповідно, за двох підозрюваних. 37 мільйонів гривень легко перерахували. До речі, тут варто згадати, як Міндіч з Шафіром, про що писала «Українська правда», обговорювали, що заставу за Чернишова треба брати з касу, яку вони зробили з тих грошей, які натягнули з Енергоатому. Супер. Що охороняю, то і маю. Тож його затримали за корупцію і корупційними грошима хотіли внести заставу. Зараз, ну що ж, чи відбувається те саме? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це корупційні гроші чи це чесні гроші? Але чи перевірятиметься походження грошей, сумнівно і невідомо. А те, що там мутка, 100%. Програма схеми вже знайшла і з'ясувала, що багатомільйонну заставу за працівниць бек-офісу Міндіча внесла новостворена фірма зі статутним капіталом у 1000 гривень. Уявляєте собі? 37 мільйонів і 1000 гривень застави. Більше того, 13 листопада товариство «Вангар» сплатило ці суми, а компанію взагалі створили в травні 25-го року. Тож, менш ніж півроку тому одна з компаній прокладок, які були. За даними YouControl, вона взагалі не має ніякого нерухомого майна, автомобіля, і також не вдалося знайти дані, які могли б свідчити про здійснення нею хоч якоїсь господарської діяльності. Її основний вид діяльності – виробництво меблі. І от меблі.
Ті, хто роблять меблі, вони завжди вносять заставу за таких людей. Ми ж пам'ятаємо. А знову питання, як ці гроші зайшли і чому їх не перевіряють на доброчесність? Тут питання риторичне. До речі, як ви думаєте, просто зателефонували чи там просто дебіли сидять? Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зателефонували, чи це дебіли? А особливо цікаво, чому Вищий антикорупційний суд не цікавиться такими питаннями. Чи цікавиться? Теж дуже цікаво дізнатися про це. Взагалі, Міндіч почав витягувати своїх. Походження грошей ми всі приблизно розуміємо. Але найцікавіше в цій ситуації інше. Там залишається ще декілька людей. Залишається Ігор Фурсенко. Це людина, слідство назвала Фурсенка головним бухгалтером злочинної організації Міндіча. А прокурори повідомили, що підозрюваного вилучили, увага, 1,1 мільйон євро, понад 1 мільйона доларів готівкою. Він володіє автомобілями Lexus і Porsche Macan загальною вартістю понад 5 мільйонів гривень, але з 98-го року офіційно зробив близько 16 мільйонів гривень. Тож пояснити, звідки все інше, він не може. Якщо зараз за нього теж несуть гроші, а за нього потрібно, щоб вносили <clears throat> 95 мільйонів гривень, це дуже цікаво. Хоча, враховуючи, що НАБУ довело, що там 100 мільйонів доларів пройшло за цей період, набрати таку суму вони можуть. Також вони зможуть знайти суму для Ігоря Миронюка, який отримав заставу 126 мільйонів гривень. Він колишній радник, хоча він каже, адвокат, екс-міністра енергетики Галущенка. І його підозрюють у отриманні хабарів від контрагентів «Енергоатома» від 10 до 15% від вартості контракту. Якщо відмовлялися платити, контракт не сплачували. Просто поки не заплатиш, не отримуєш гроші від держави. І ще Дмитро Басов, той самий, який, пам'ятаєте, тенор його називали. Так от, йому заставу ж 40 мільйонів, він за те ж саме звинувачується. І тут найцікавіше. Ще раз кажу, жоден з них не має таких грошей, щоб внести заставу. У жодного з них немає. Але Міндічу важливо, щоб жоден з них не почав давати покази, коли він знаходиться за ґратами. Треба було перевіряти гроші. Не перевірили. Цікаво, що зараз буде. Цікаво, як це буде відбуватися. Чому це важливо, поясню. Тому що сьогодні стало вже відомо, що друзі та партнери Зеленського по кварталу, вони намагаються і втікти, і намагалися заплатити за Чернишова гроші, які отримані неправомірно, як неправомірна вигода. І давайте відверто, якщо походження цих грошей не перевіряється, то йдеться про черговий етап операції врятувати рядового Міндіча. І оце Мені здається найреалістичнішим в цій ситуації. Більше того, давайте відверто скажемо, зараз вже наші партнери на Заході привернули увагу до цієї історії. Наприклад, канцлер Німеччини Мерц закликав публічно Зеленського енергійно розслідувати справу Міндіча. Про це повідомляє Die Welt. Більше того, в Німеччині всі ЗМІ вийшли з фотками оцих сумок з кешем, пачок доларів. І там всі піднімають одне питання, чи так потрібна Україні допомога, якщо в них такі суми крадуться. МВФ вже заявили, що вони не розуміють логіку взагалі, і після того, як побачили, скільки крадуть, сказали, то у вас там стільки популізму, ні-ні, грошей ми вам не дамо, поки ви не приберете весь популізм в бюджеті. А на бюджет, до речі, вже немає не лише голосів, а навіть грошей, щоб які планували. Бюджет прийдеться переписувати. Це не жарт. Повертаючись до Німеччини. За інформацією прес-секретаря німецького уряду Штефана Корнеліуса, у телефонній розмові Мерц закликав Зеленського негайно, енергійно просувати боротьбу з корупцією та подальші реформи, особливо в галузі верховенства права. Так дуже коректно натякають Зеленському, що треба припинити гратися в царя і згадати, що він президент країни, а не обраний царем, і що не він повинен керувати процесами. Тож на Заході почали слідкувати за всім, що відбувається. А враховуючи, що сьогодні у Зеленського дуже складна ситуація і напружені стосунки з європейцями, ну що можна сказати? Можна сказати тільки одне. До нього стає все більше питань. Зеленський, до речі, в свою чергу теж відповів. Він Мерцу сказав, що розслідування корупції щодо міністрів, що пішли у відставку, от взагалі триває, пообіцяв повну прозорість і довгострокову підтримку незалежних антикорупційних органів та інші оперативні заходи для відновлення довіри українського народу, європейських партнерів та міжнародних донорів. В Німеччині регочуть про довіру до Зеленського і, до речі, нагадали, що варто звільнити детективів НАБУ, які розслідували якраз справу по Енергоатому і яких закрили через це, щоби заважати, з одного боку, не дати можливість їм приймати участь в справі, в іншого боку, дискредитувати НАБУ і взагалі його розірвати. А те, що ми зараз спостерігаємо, є не що інше, як реакцію на все, що робив Зеленський, щоб врятувати Міндіча, Чорнишова і інших ще з липня, вибачте, цього року. Пам'ятаєте, коли він почав атакувати НАБУ і САП? Так от, можу сказати у фіналі, що це ще не все. Зеленський думає, що він зараз просто пересидить, люди припинять реагувати на це. Незабаром ми побачимо ще один вибух про корупцію і Міндіча на оборонних спорудах, потім буде закупівля зброї і дрони. Там стільки цікавих прізвищ з'явиться.
І не тільки з Кабміну, і з парламенту теж. Але про все по черзі. Давайте дочекаємось. А вам я хочу подякувати, що ви уважно слідкуєте за всіми процесами і не байдужі. До речі, не прячте свої картонки, якщо ви з ними виходили влітку. Незабаром, схоже, можуть знадобитися. Якщо Міндіча будуть знову відмазувати, а антикорупційні органи будуть знову атакувати. Вимушені будемо захищати їх. Мені б дуже цього не хотілося, щоб зараз це влада спровокувала, але ж ми пам'ятаємо, при всіх варіантах влада завжди обирає наша влада, тобто Зеленський, Єрмак, Татаров, Міндіч, бо він теж частина цієї архітектури влади. Вони обирають найгірший варіант, а потім дивуються, що вигрібають лайно ложками і жруть його. Це їх вибір. А наш вибір – Україна повинна стати європейською країною, де верховенство права, як навіть німці нам про це кажуть, домінує над бажаннями когось погратися в царя. Дякую, що дивились, дякую, що підписалися, сподіваюся, що підписались, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Я дякую вам за це. Ну і головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ і приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде тоді справді Україна. Дякую вам, па-па.